Втомилися від того, що ваші електронні листи потрапляють у спам? Вам потрібен виділений SMTP-сервер, ваша секретна зброя для надійної масової розсилки листів. Ось ваше рішення. Спеціалізовані провайдери SMTP сервісів, які гарантують доставку. Почнемо з першого. SMTPget – бюджетний, з багатим функціоналом, чудово підходить для стартапів. Друге місце – Mailgun – зручний для розробників, потужний для відправників великого обсягу листів. Третє місце – iDealSMTP – 99,9% безвідмовної роботи, глобальна мережа доставки, простий у використанні дашборд. Четверте місце – Amazon SES, масштабований, доступний за ціною, але найкраще підійде, якщо ви трохи розбираєтеся в технологіях. П'яте місце – SMTPmart, відомий швидкістю та першокласною доставкою транзакційних листів. Чи то ви запускаєте email-маркетингові кампанії, розсилки новин або транзакційні листи, ці сервіси забезпечують вам надійність, швидкість і контроль. Щоб дізнатися більше, підписуйтесь на наш канал, відвідайте smtpget.com або зв'яжіться з нами за посиланням на WhatsApp нижче.